Доброго дня, любі учні! Вітаю вас на уроці мистецтва. Сьогодні поговоримо про Різдво в Україні та будемо декорувати різдвяні зірки. Добрий день вам, любі діти! Хочу я вам побажати всі знання із апетитом на уроці поглинати. А щоб ці знання і вміння вам не стали тягарем, побажаю всім терпіння і старання. Тож почнем. Як же добре після довгих мандрів повернутися до рідного краю. Протягом всього семестру ми подорожували з вами до різних країн. І до Польщі, і до Австрії, і до Франції, і Німеччини, до країн Кавказу, до Норвегії. Дуже багато ми з вами облетіли, познайомились з великою кількістю талановитих майстрів, ознайомилися з різними видами творчості. І ось напередодні Різдва, Нового року та всіх чудових зимових свят ми все ж таки повертаємося з вами додому. Пригадайте, будь ласка, які ж традиції святкування існують в Україні?
Відтепер до нарік, від нарік до сто літ, а від сто літ скільки Бог допоможе.
Так, традиційні щедрувальники, господарі пригощають їх чимось смачненьким, дають з собою цукерки, гроші на щастя, на долю, на гарний рік. Уже колядники почали готуватися до святого вечора, обов'язково виготовляють маску кози, ведмедика. А де ж різдвяна зірка, так традиційна? І сьогодні ми зробимо таку різдвяну зірочку. Погляньте. Звичайно, зараз традиційні святкування Різдва дещо відрізняються, але зараз ми маємо можливість переглянути традиційно, так, різдвяна зірка, маска кози, обов'язково українські національні костюми, музичні інструменти, так, які можна носити з собою і награвати мелодію. Взагалі наповнено радістю, вірою у гарний наступний рік прийдешній. Люди щиро всі відзначають, бажають один одному тільки найкращого. Зверніть увагу також на зірки, як ви бачите, вони Мають різні прикраси, але в цілому побудову мають однакову. Ось вам ще різноманітний декор різдвяних зірок. Знову ж таки, зверніть увагу, побудова схожа, а от декор відрізняється. Хтось розмальовує, хтось робить об'ємною, хтось наклеює аплікації, тобто кожен розфарбовує в тому стилі, який йому подобається. Звичайно, що більше різних геометричних фігур, так, ви бачите кружечки, трикутнички, ромбики утворюються. Для роботи сьогодні нам знадобляться ножниці. Ви пам'ятаєте про правила техніки безпеки з ножицями, тому охайно працюєте, обережно, не розриваєте нічого, не махаєте ножицями, використовуєте їх тільки за призначенням. Також знадобиться клей. Ви пам'ятаєте, що клей ми наносимо обережно або пензликом, так, серветкою витираємо зайвий, якщо опинився клей на одязі, то швиденько його треба змити, промити водою. Отже, картон, лінійка, простий олівець, ножиці, клей і якісь прикраси, це вже за вашим бажанням. Так, спочатку робимо креслення, вирізаємо їх і робимо чотири різнокольорові трикутнички. І склеюємо їх між собою. Якщо у вас немає різнокольорового картону, ви можете використати один колір, а потім їх задекорувати і розфарбувати за власним уже бажанням. Змащуємо клеєм і далі декоруємо нашу зірку. Або розмальовуємо, або щось наклеюємо, або прикрашаємо блискітками. Далі вже все за вашою творчість і бажання.
І ось така робота у вас має вийти. Дивимося ще раз. Беремо аркуш картону, відміряємо десять сантиметрів, вниз проводимо лінію п'ять сантиметрів. Потім під лінійку на кут відводимо утво-, лінії, утворюючи трикутник. Вирізаємо чотири трикутнички, складаємо їх і склеюємо між собою. Потім декоруємо за власним бажанням. Після виготовлення ви робите фото і надсилаєте їх у Classroom. Тому, не дивлячись ні на що, я все ж вам бажаю гарного настрою, тому що саме від нашого настрою і залежить майбутнє. Тому ми віримо тільки в найкраще, віримо в гарний новий рік зі щастям, здоров'ям, перемогою, тому вже починаємо себе на це налаштовувати. На цьому наш урок закінчується. Бажаю вам натхнення, гарного настрою і віри тільки у найкраще. Дякую за увагу. До побачення!